Бо той обманув батько, а він филистимлян. І пішов Самсон та й зловив 300 лисиць. 300 лисиць. Ціла купа його. 300 лисиць. Ну такий був сильний, спритний, що міг і 300 медведів знайти. Ну, то були лисиці. І каже, і взяв він смолоскипи, і обернув хвоста до хвоста, і прив'язав одного смолоскипа всередині поміж двох хвостів, і запалив він огонь у тих смолоскипах, і пустив лисиць филистимські житла. Ну, перед містом. Поприв'язував їм до хвостів смолоскипи, а вони вогонь бачать і лисиці женуть, як дурноваті. Летять, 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 а хати які були? В очерет, осока, чорні брови в козака. Позаганялися, попалили, одним словом.